LASA LIFE.
Доброго вам весняного гарного дня. Сьогодні хочу посадити цибулю тиканку. Загалом я її садила в минулому році із осені. В цьому році вирішила посадити навесні, тому що у мене чомусь цибуля в минулому році дуже багато пішла в дудки. Але, можливо, це за того, що насіння якесь було неякісне, або, можливо, я якось його зберігала чи купила не якесь таке, як треба. Ну, не важливо. А сьогодні, в цьому році, я хочу посадити його в теплу землю. Вже, я думаю, багато теплих днів було. У мене сонячна діляночка. І сажаю я цибулю взагалі для себе, для зелені. Ну, і залишається в мене, якщо гарний урожай, і на зиму трішечки своєї цибульки. То сьогодні я хочу посадити її трішечки по-іншому, не як завжди. Завжди я її купляла, майже сіяла, я купляю завжди дуже-дуже дрібну цибульку. І все, росла вона, як завжди. А в цьому році хочу зробити такий експеримент. Начиталася в інтернеті, що цибулю можна замочувати в соді і в гарячій воді, але ж не в кип'ятку, а такої градусів 50 навіть. І щоб вона десь хвилин 20 побула у тій теплій, як би сказати, в тому середовищі теплому, накрити її чим-небудь, а потім вилити ту водичку і трішки її просушити, потім саджати. Спробую, що з цього вийде. Рекомендують і кажуть, обіцяють, що буде гарний дуже урожай. Ну, побачимо, як кажуть, нічим я не ризикую. В принципі, якщо щось не вилізе, то пересаджу <laughs> інший раз. Але це дійсно не видумки, це таку технологію застосовують. Перш за все, як я буду її садити, хочу розкидати по ділянці отакий суперфосфат. Я купила його в городнику нашому магазині. Взагалі рекомендують його вносити восени перед оранкою, перед копкою. Тоді краще воно, земля бере всі корисні речовини. І рослина вже навесні, коли саджається, вона найбільше відсотків бере з цього добрива користь. Ну, а якщо з весни, то там всього 40% бере рослина. Ну, як кажуть, нічого нема, то й погано, а як щось є, то й гарно. То вкину вже з весни, а вже залишиться, тоді вже з осені ще буду кидати. А ще аміачна отака селітра. Звичайна така аміачна селітра. Добриво, яке універсальне. Я його кругом додаю, і в огірки, і все, що я саджаю, і кімнатні рослини ним підживлюю. Воно дуже допомагає гарно нарощувати зелену масу рослині і взагалі стимулює рост. Дуже гарна така Засіб такий гарний, рекомендую. Ну, буду кидати його в луночки перед посадкою, а це розсиплю просто по ділянці, щоб будуть іти дощі, щоб він засвоювався в землю і щоб земля вже брала всі корисні з нього речовини. Як замочувати цибульку, я зараз вам зніму відео і покажу, <laughs> як я це все роблю. І як я буду саджати цю цибулю, теж покажу. Ну, а звичайно, якщо вона вже ж виросте, то буду, як би сказати, наблюдати за цибулею і буду вам ділитися своєю інформацією, що з цього вийшло. І чи вийде ж той гарний урожай. Зробимо такий експеримент. Оце беремо літр води, я вже сюди налила. Сода, звичайна, харчова, чайну ложку соди. Кидаємо сюди, гарненько перемішуємо. Вода, шановні, повинна бути десь градусів 50, щоб вона була гаряченька, більш чим тепла, а гарячіша. Ну і оце в мене ось така тиканка, сіянка. Я взяла таку білу. Ось дивіться, яке дрібне. Оце ми його все зараз сюди викинемо. Оце я так замочила її в содовому ростворі. Це нехай вона стоїть так десь хвилин 20. І бажано б, звичайно, щоб в теплому вона й стояла. Я її зараз утеплю, щоб просто водичка не вичахала, щоб вона саме в теплому. Тут немає, як би сказати, в чому заключається принцип замочування, щоб вона тільки в теплому содовому ростворі. Якщо він буде вичахне, він не буде з нього толку. Тільки в теплому, гаряченькому. Постояла моя цибулька в теплому розчині, до сих пір він теплий, гаряченький. Ось так зіллю я в таке ситечко, щоб водичка гарно зійшла. І потрібно її просушити перед тим, як ми її будемо саджати. О, отак ловко за допомогою цього ситечка вона стече водичка ця. На сонечку зараз я її розправлю, і щоб вона краще висохла. Якраз сонечко в нас гарненьке таке. І декілька хвилин, і вона буде сухенька. Для чого це робиться такий метод? В чому він заключається? Для того, щоб стимулювати до росту цибулю, І, звичайно, убезпечити її від шкідників різноманітних. Можливо, якісь там вже були в цибулі заведені, можливо, щоб не заводилися шкідники, вони не люблять соду. І взагалі содовий розчин, він таким є, як би сказати, своєрідним теж таким стимулятором і добривом для цибулі. Навіть я десь читала, що і поливають содовим розчином. Ну, видно, для відлякування шкідників, щось я так думаю. Ну, можливо, щось і дасть. Подивимося. Ось така довготривала <laughs> процедура саджання цибульки-тиканки. Розправила на сонечку і нехай собі просушується. Вітру, правда, немає, зараз дуже тихо на вулиці. Пташки співають. Дуже гарно. Ну нічого, зато тепле повітря, я думаю, вона буде сохнути швидко. І якщо трошки і волога буде, то краще, все рівно водою її поливати. Оце така в мене сонячна діляночка. Зараз попишу рядочки, розкидаю фосфатне, суперфосфатне добриво і буду поливати ті рядочки перед тим, як буду саджати цибульку.
Ось такі луночки я посадила цибульку.